Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто тринадцяте заняття, тема якого завдання на побудову. Отже, геометрія складається на тому, що здебільш нам треба щось будувати, певні фігури. Аби нам будувати ці певні фігури, нам потрібні геометричні прилади. Давайте розберемо, які основні геометричні прилади нам можуть знадобитись. У тому випадку, якщо умова задачі не вимагає якихось особливих геометричних приладів, то ми можемо користуватися лише лінійкою та циркулем. За допомогою цих двох геометричних приладів ми можемо побудувати майже будь-яку геометричну фігуру. Але якщо, наприклад, треба побудувати певний кут, то тоді нам необхідно використовувати такий прилад, як транспортир. Далі. Складові частини розв'язання задачі на побудову, тобто з чого складається етап розв'язування задачі на побудову. Вони складаються з аналізу. Тобто, що таке аналіз? Ви маєте аналізувати цю задачу, тобто, що, що від вас вимагається у розв'язуванні, тобто ви проводите певний аналіз. Побудова. Тобто побудова – це вже сама побудова певної фігури. Наприклад, якщо вам сказали побудувати трикутник за трьома сторонами, то ви аналізуєте спочатку, потім ви починаєте будувати. Якщо необхідно щось довести, ви доводите це, тому що геометрія вона цілком складається на доведенні, без доведення майже жодна задача не розв'язується. І за необхідності робите дослідження, тобто треба дослідити певну фігуру або певні її властивості. Тобто таким чином виконується завдання на побудову. Запам'ятайте, будь ласка, оці чотири етапи, які вам можуть знадобитися під час розв'язування задач. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.